Рекордна кількість учасників. У сезоні дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість розіграшу Кубка України з футболу братимуть участь шістдесят вісім команд, а змагання охоплюватиме представників усіх рівнів українського футболу – від елітних клубів до регіональних команд. Зокрема, шістнадцять команд ВІБЕТ Української прем'єр-ліги, тридцять дві команди професійної футбольної ліги, з яких шістнадцять першої та шістнадцять другої, а також чотири команди Асоціації аматорського футболу України і шістнадцять команд регіональних асоціацій футболу. Зокрема, у кваліфікаційному раунді, який запланований на дев'яте-десяте серпня, візьмуть участь шістнадцять команд з регіональних змагань. Серед них і Долинський нафтовик. Натомість матчі однієї тридцять другої фіналу Кубка України заплановані на двадцять третє двадцять четверте серпня, де вступлять у боротьбу Прикарпаття Благо з Івано-Франківська та Пробій з Городенки. Андрій Шокалюк виборов третє місце на континентальній першості з боротьби серед молоді Ю двадцять, який проходив у місті Коарла, Італія. Андрій – вихованець Снятинської ДЮСШ «Колос» та школи боротьби «Перша ластівка», а нині студент Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника та спортсмен Академії боротьби Прикарпаття імені Василя Федоришина. Його перемога стала не лише особистим досягненням, а внеском в загальний успіх збірної України, яка посіла третє командне місце на континентальній першості. Юні франківці здобули дев'ятнадцять медалей на європейських іграх єдиноборств серед школярів у Бухаресті. З одинадцятого по сімнадцяте липня в Румунії триває європейські ігри серед школярів, організовані Є С С Ф. Уперше до програми змагань включено тайквондо. Ця масштабна подія зібрала понад дві тисячі учасників із двадцяти країн Європи. Історичним досягненням стало те, що тайквондо вперше включено в програму офіційних змагань, відкриваючи нову сторінку в розвитку бойового мистецтва в шкільному спорті. Відтак команда з Івано-Франківська виборола дев'ятнадцять медалей, а саме вісім золотих, шість срібних і п'ять бронзових. Серед чемпіонів Тетяна Лаба, Андрій Томенчук, Артем Тинків, Кіра Крук та інші. Тренують команду заслужені тренери України Олег і Катерина Соловей, а також Віталій Соловей. Спочатку інтенсивна розминка під пильним наглядом тренерів, а далі справжня гра пліч-опліч із гравцями основного складу. ен еф ка «Ураган» організував в Івано-Франківську відбір юнаків у команди категорії Ю п'ятнадцять. Захід зібрав молодих гравців з різних куточків України. Аби потрапити до омріяної академії, тринадцятирічний Антон приїхав з Волині. Спортом займається ще з першого класу. Після тривалої перерви хлопець знову прагне повернутися на майданчик і довести свій рівень.
Бачу себе в футболі і подобається займатися. Казали, що тут типу, круто, хороші тренування. Якщо мене візьмуть, то я переїду сюди, буду жити тут.
Ще один учасник відбору – Ілля Письменницький. Три роки тому він переїхав до Івано-Франківська з Луганщини і відтоді не зупиняється на шляху до своєї мрії. Сьогодні хлопець наполегливо працює, щоб потрапити до команди та зробити крок у професійній кар'єрі футзаліста.
На мою думку, це Один з найкращих клубів взагалі в, в українській футзальній лізі. Тобто дуже часто виходить в фінали, виграє багато трофеїв. Е, амбіції у клубу дуже великі, багато талановитих гравців, е, дитячі команди дуже гарно розвиваються. Через це сюди прийшов, бо тут є куди рухатись.
Під час тренування фахівці оцінювали кожного юнака за кількома ключовими параметрами. Насамперед, технічні навички, володіння м'ячем, точність передач і удари. Велику увагу приділяють тактичному розумінню гри, тому як гравець рухається в команді, чи вміє приймати швидкі та правильні рішення на полі. Але найважливішим для тренерів був потенціал для розвитку, бажання вчитися, працювати над собою і прагнення зростати професійно.
Приїжджають до нас з різних міст України, телефонують, цікавляться. У нас клуб досить відомий, люди хочуть грати в футзал. Приїжджають, ми проводимо у вигляді тренування, дивимося, хто що може, дивимося на їхню майстерність, їхнє мислення на полі і зв'язуємося з ними. Вони приїжджають до нас, проживають, навчаються, харчуються і, відповідно, тренуються, беруть участь в Кубку України, в чемпіонаті України, в Кубку Ліги.
В академії переконані, серед тих, хто пройде відбір, обов'язково знайдеться гідне підсилення для основної команди в майбутньому. А для тих, хто цього разу не зміг долучитися, вже зовсім скоро анонсують ще один відбір. Андрій Менів, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.